Всім привіт, друзі! Я вітаю вас на каналі Авто з Німеччини, з вами Віталій. У нас сьогодні риночний день і ми шукатимемо автомобілі для наших нових замовників, а для них це будуть нові, свіжі для них автомобілі. Шукатимемо Opel Astra або Megane другого покоління. Важливий буде стан, комплектація менш важлива, не обов'язково там нам напаковані всі датчики, головне, щоб був автомобіль, бо вже з 7 по 9 роки вже, як то кажеться, автомобіль має свій певний вік, і тут вже важливіше більше грає стан двигуна, стан кузова, набагато важливіше, ніж якісь там пару лишніх опцій, які, можливо, колись там хотілося. І так само у нас буде великий сімейний автомобіль, як Passat B8. Дуже класні ці машинки, я їх дуже люблю вибирати, дуже вони такі цікаві. Є вони з дуже великими пробігами, бо машина дуже надійна, тому це самий великий такий, як то кажеться, перепон в пошуку таких автомобілів. Якщо по кузову можна більш-менш зорієнтуватися прямо тут за пару хвилин, то з пробігом треба поморочитися. Кому цікаво, підпишіться на канал і ми погнали.
Так, ну що ж, друзі, знайшли для замовників таку астрочку цікаву. Ми її приглянули ще рано вранці. Тепер повертаємося і дивимося на неї більш детально. Дивлюсь, теплообмінничок вже поміняний, охолоджуюча рідина свіженька, чистий 9-й рік.
Та вроді нічого, вроді все нормально. Катастрофи немає. Десь там трошки є запотівання, але...
Так, ну що ж, друзі, стан, в принципі, нас влаштовує. Автомобільчик дуже гарно збережений, цілий, гарний, рівний. Пробіг у нас підтверджений, є тюф. В принципі, по салону зауважень немає, по косметиці позовні то так само. 6350 була ціна спочаткова і 6, вроді би 200 домовились, зараз будемо уточнювати. Ну, запасочки немає. Автомобільчик гарненький, нам підходить, їдемо на оформлення. Так, документи ми всі зробили, відправили покупців додому, ну а ми йдемо шукати наступні варіанти для нашого другого замовника. І в нас має бути шикарний Passat B8.
Так, розглядаємо такого Passatика, вже підключилися, робимо діагностику, якісь там пару помилочок вже вискочило. Досить такий непоганий варіант, B8, 18 рік, 2.0 автомат, 18900.
І у нас є по пробігу таке підтвердження невеличке, теж великий плюс. Техогляд. У нас 21 рік, 143 тисячі. Зараз 210. Так, не перемикнулося. Форсуночки теж всі в нулях, все чітко. Сажі, то звичайно, 13 грам, 6,62 золи і границя заповнення 80 грам, це ще дуже довго. Золи 50, скільки там, 6,6 і у нас 55 грам по сажевичку. Тобто ще зазор дуже великий. Так, ну тут як у нас в комфортлайні все зашито, да? Труба чистенька. Тут у нас все сухо, прищів немає, тільки по подвісці, то все мелочі. Як завжди. Пружинки цілі, нічого. Всі дроти на місці, нічого не обірвано, не покоцано. Турбіночка суха, сажовичок сухий, по мотору потьоків не видно. Між залізом. Такого нічого. Так, в ряду вона стояла, все перевіряли, але краще ще пройтися, перевірити фарбу, щоб ніде нічого не було сюрпризів. По проямам все норм. Зараз зовні ще пробіжимось, бо передивлялись кілька варіантів, щоб нічого не заблукало у нас тут. Так, автомобільчик наш на ледованих фарах, Comfort Line з парктроніками, такій досить гарній комплектації. Є асистент світла, на полоси реагує. Ну, така середненька дуже гума. На гуму там якусь знижечку будемо просити, хоч вона 18 рік, але тормоза, дивлюсь, обслужені, свіженькі стоять колодочки. Досить в гарному стані у нас косметичному, як зовні. Автомобіль повністю без підкрасів, цілий рівний. Склопідйомнички, розблокування кришки багажника, 210 підтвердженого пробігу, велика навігація, підігріви автомат, все як любите. Хотіли ще люди Алькантару, але 18 рік нас спокусив, краще ніж 16 все-таки. Ерго-сидіння, дуже зручні, комфортні. І все таке.
Дуже в гарному стані косметичний салон. Все у нас добре. Двойна, двозонна, навіть трьохзонна кліма, як має бути. Дуже чистий, охайний. Весь ціленький, рівненький. Так, у нас тут тільки піна. Запасочки немає, але то все не є великою вже проблемою. Є в нас ще складається фаркоп. Електрокришки немає. Щось тут нам тут песики допомагають. Ось такі речі. Едблюшка. Все працює, сажовичок чистенький відносно на цей пробіг, все добре, працює чітко. А такий, друзі, автомобіль. 18 900 на старті. ГРМ поміняний, стан гарний. Зараз ще поторгуємося і будемо йти шукати далі автомобільчики.
Ну що ж, друзі, помаленьку будемо виїжджати з нашого авторинку. Сьогодні ми підібрали два досить гарних автомобіля, замовники задоволені. І всі вже оформлені з документами поїхали додому. Ну, а ми помаленьку вибираємось і будемо шукати наступні варіанти. На цій неділі буде багато цікавих пошуків по Октавії А5, Октавії А7 для замовників з Полтави і з міста Харкова, здається. Отже, такі будуть цікаві прогнози. Вже цікаві відосики вже частково є. Машинку, правда, ще не знайшли, але вже кумедні історії будуть. Так що не забувайте підписатися на канал, Viber групу та Telegram канал щоб переглянути автомобілі, які приїжджають свіжі з Європи, є посилання внизу під відео. Отже, дуже дякую, що додивились до кінця. До зустрічі. Пока.